Вітаю гостей третього саміту Міжнародної Кримської платформи. Я Олександр Комаров, президент компанії «Київстар». Незважаючи на війну, ми продовжуємо розвивати мережу та цифрові послуги, щоб українці могли працювати, навчатись, спілкуватись за допомогою сучасних технологій. На сьогоднішній день зв'язок 4G від «Київстар» доступний для 94% населення на підконтрольній території. Понад 93% нашої мережі працює у звичному режимі. І це все в умовах постійних повітряних тривог, ракетних обстрілів та часткової відсутності електроенергії. Ворог нищить телеком-інфраструктуру, а ми постійно її відновлюємо. Навіть більше, модернізуємо об'єкти мережі та будуємо нові. «Київстар» є надійним партнером держави. Загальна сума податків та інших платежів, сплачених компанією у держбюджет від початку війни, перевищила 15 мільярдів гривень. Ми надали допомогу ЗСУ, абонентам та країні на суму майже 1,2 мільярди гривень. За час повномасштабної війни компанія витратила на розвиток і будівництво телеком-мережі більше 8 мільярдів гривень. Загалом, у найближчі 3 роки «Київстар» планує інвестувати у розвиток та відновлення телеком-сектору України 600 мільйонів доларів США. Відключення зв'язку у Криму – один з найважчих моментів в історії компанії. 11 серпня 2014 року контроль над управлінням кримською частиною мережі був остаточно втрачений, і тому менеджмент «Київстар» був вимушений відключити її з міркувань національної безпеки. Майже мільйон клієнтів, сотня співробітників, українські бізнеси та державні установи опинилися відрізаними від зв'язку з Україною. І це не тільки зв'язок з рідними, це доступ до державних, фінансових, інформаційних послуг, які пов'язували окупований Крим з Україною. День звільнення Криму буде днем початку відновлення мережі. Ми готові до відновлення українського зв'язку у Криму на базі найсучасніших технологій та готові робити це якнайшвидше. Початок цього процесу буде найяскравішим свідченням того, що справедливість перемогла, що добро зуміло здолати велике зло. Ми вбачаємо у піднятті зв'язку у деокупованому Криму велику гуманітарну місію. Як президент «Київстар» я хочу запевнити всіх, що ми робимо і будемо робити все, що від нас залежить, аби українці залишалися на зв'язку з рідними та близькими.